Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Skorokhod TV. В минулій серії ми з тобою побудували ось такий величезний склад. Постав на паузу, перейди вгорі, буде підсказочка. І подивитися четверту серію, щоб бути в курсі. Також у четвертій серії ми з тобою прокачали наш скіл і наш рівень компанії до S. Нам потрібно також, щоб наймати робітників, щоб розширювати свій бізнес, потрібно виконати завдання від нашого кентуліка Нейта. І е, також ми в минулій серії взяли жирнюче замовлення майже на один мільйон. Нам потрібно буде побудувати з тобою <clears throat> будинок. Бери смаколик, ми вриваємося з тобою в п'яту серію Construction Simulator. Не забудь підписатися, поставити лайк і підтримати мій канал. Let's go! Зараз ми з тобою подивимося, що нам буде потрібно спершу. Нам потрібно побудувати многоетажний дом, житловий комплекс. Нам потрібен з тобою бульдозер. І потім потрібно буде викопати, скоріш за все, якісь траншеї. Ми з тобою переміщуємося на наш об'єкт. Готово. Ось наш з тобою об'єкт. Прибули ми на об'єкт. Тепер нам з тобою потрібно винайняти екскаватор і розчистити ділянку. Йдемо в магазин. Винайняли з тобою ось такий гарненький бульдозер. Зараз поїдемо на об'єкт. Пускаємо. Готово. Підіймаємо. Даємо назад. Супер. дев'яносто п'ять відсотків по прогресу.
Все, супер, виконали з тобою місію. Вилазимо з бульдозера. Я думаю, зараз ми з тобою його повернемо. Повернули. Так, тепер наступне, що нам з тобою треба виконати, це по периметру з тобою викопати землю. Йдемо в наш магазин і винаймаємо екскаватор. Орендуємо його. Так, готово. Ось такий він має вигляд. Спереду, ззаду. Їдемо тоді на місце нашої тройки.
Фу, нарешті виконали з тобою місію. Довго і монотонно була. Все, супер, виконали з тобою. Повертаємо техніку. Так, тепер нам з тобою потрібно закупити матеріали. Переходимо в корзину і замовимо доставку, щоб нам відразу доставили до нашого майданчика. Все, кайф є. Нам потрібен тепер кран з тобою. Готово. Сідаємо в кран. Готово. Залить сплошной фундамент. Були ми з тобою на кар'єр. Зараз будемо заправляти бетон. Все, готово. Машину заповнили бетоном. Їдемо тепер на наш об'єкт. Прибули ми на наш об'єкт з тобою. Зараз будемо заливати бетон. Вмикаємо. Супер, готово. Залили з тобою фундамент. По прогресу у нас з тобою дев'ятнадцять відсотків. То тепер розпределить строительные материалы.
Готово. Так, заліть стіни. О, це вже цікавіше. Сідаємо в наш бетононасос, вмикаємо вісімдесят майже відсотків. Майже сто тисяч пішло на бетон. Готово, супер. У нас з тобою майже вже двадцять дев'ять відсотків. Отримали сто вісімдесят дев'ять тисяч бонусу. Вимикаємо все. Потрібно доставити матеріали. Дерев'яні балки і компонент потолка. Готово. Розпаковуємо з тобою. О, клас. Перегородки які. Друже, приступаємо з тобою до наступного етапу. Нам потрібно розмістити зборні компоненти, бетонні елементи потолка. В цілому у нас по прогресу тридцять чотири відсотки. Йдемо з тобою за кран і починаємо робити стелю. Є, Bench of the best. Ми молодці, з тобою поставили плити. Місію тепер нам потрібно залити бетоном. Йдемо з тобою до нашого бетононасосу, купляємо бетон і починаємо заливати.
Готово. Виконали ми з тобою, залили бетоном стелю. По прогресу у нас з тобою сорок відсотків, також ми залутали з тобою майже сто сорок тисяч. Все, тоді нам потрібно прибрати нашу техніку. Тепер нам з тобою потрібно поставити стіни, дерев'яні панелі. Добре, приступаємо. Зараз ми з тобою візьмемо в оренду універсальний причеп і тягач. Готово, біжимо до нашого тягача і до нашого причепа. Їдемо з тобою за стінами. Зараз ми з тобою підчепимо. Готово. Причепили. Їдемо за стінами. Так, жіночка обережна. Готово. Приїхали ми з тобою. Йдемо купувати стіни. Ось вони нам загрузилися. Ого, які вони величезні. Нам потрібно робити е, дві ходки. Добре, зробимо з тобою зараз дві ходки. Сідаємо. Підвозимо тоді наші стіни на об'єкт і потім ще раз приїздимо за наступними.
Готово. Привезли ми з тобою стіни. Зараз ми їх з тобою вигрузимо. Зараз ми їх з тобою спробуємо просто розвантажити і з'їздити за рештою. Розвантажили ми з тобою першу партію. Зараз ми поїдемо за наступною партією. Поїхали. Причеп має поворотний механізм. Готово. Вигрузили з тобою другу партію стін. Їдемо за третьою партією. Готово. Все, відправляємося на базу, на нашу стройку. Готово. Привезли ми з тобою третю партію стін. Зараз ми їх також вигрузимо і віддамо вантажівку нашим причепом. Зараз ми їх ось тут поставимо, так обережненько. Супер, топ. Тепер діло за малим залишилось, нам потрібно поставити стіни. Розвернули і опускаємо. Супер, ось отак от у нас гарнесенько получилося. Ага, отак от. Повернули ми з тобою транспортну раму. По прогресу у нас з тобою половина п'ятдесят відсотків. Зараз ми розпакуємо з тобою перегородки для стелі.
Так, майже готово. Клали ми таку монолітну стелю. Її після ще потрібно буде залити бетоном. Готово. Такий от у нас будиночок виходить з тобою. Зараз ми тоді зальємо їх бетоном. Включаємо у нас насос і починаємо заповнювати. Ready, steady, go. Виконали ми з тобою місію, залили ми з тобою стелю первого поверху. Вимикаємо зараз всю техніку. Готово. Тепер нам треба стіни на другий поверх. Робимо з тобою другий поверх. Зараз перейдемо до крану і поставимо з тобою стіни другого поверху. Друзі, ви повинні обов'язково підписатись, поставити лайк. Я вже цю місію проходжу п'ятий час. Готово. Так, зараз ми з тобою поставимо стіни другого поверху. Готово. У нас з тобою по прогресу сімдесят дев'ять відсотків. Зараз нам потрібно дерев'яні балки. Переносимо балки. Є. Красунчики. Ми з тобою працюємо в поті лиця і вдень, і вночі, без вихідних, без відпочинку. Можемо зробити з тобою танець. Тут-тут, джигі-джигі, джага-джага, джугі-джугі, дагі-дагі. Погнали. Розкриваємо балки. Готово. Стеля. Так, це у нас вихід на другий поверх, вікна. Тут зараз буде стеля. Так, починаємо тепер укладати бетонні плити. Укладаємо зараз бетонні плити на стелю.
Мастерськи вже кладемо плити, прям чітко. Готово, ще дві плити, і ми з тобою красунчики. По прогресу на сімдесят шість відсотків загального прогресу. Все, крутяк, готово. Стелю ми поставили. Тепер нам потрібно залити її бетоном. Зараз ми приберемо з тобою рами для стін, щоб вони нам з тобою не заважали. Готово. Вмикаємо бетононасос. Готово. Залили ми з тобою другий поверх, стелю. Я задоволений нами. Зараз тоді дороблюємо третій поверх. Вимикаємо. О, супер, нам трохи-трохи вже залишилось. Кайф. Зараз ми тоді відгонимо нашу автівочку. Ми вже на фінішній прямій з тобою. Хай вона тут поки що стоїть. Зараз по-бистренькому поставимо стіни з тобою третього поверху. Готово. Все супер. Вау, блін, бомба. Тепер стелю десенько робимо.
Є. Супер-пупер. Зараз ми з тобою заливаємо дах третього поверху і все. Отакий от будинок крутий. Так, ну що, залишається діло за малим. Заливаємо наш третій поверх. Є, супер, супер, вообще топчик. Все, друзі, ми майже виконали з тобою місію. Забираємо всю, прибираємо техніку. Розібрали з тобою кран. Готово. Зараз ми поговоримо з бригадиршею. Є. Будували такий крутезний багатоквартирний будинок. Дуже все красиво, гарно і, саме головне, якісно. На даний момент у нас з тобою вісімсот двадцять вісім тисяч кеша. Давай тоді з тобою подивимося по компанії. Є в нас задача одна від Хейпа на розширення. Підпишемо зараз з тобою цей контракт. Нам потрібно поговорити із Хейпом. Так, прийшли майже на місце, зараз поговоримо з Хейпом. Він каже, що офіс нашої компанії дуже крутий.
Not that my old company was so shoddy. All avenues are wide open to you.
Він говорить, що пропонує нам нову компанію на розширення.
Now you can do whatever you want.
Він каже, що такому місту потрібен такий крутий будівельник, така класна компанія.
There are various clients who will be very interested in you and who have their own views of the city's problem. Museum and the newly sworn-in mayor of the city.
Можемо наймати директора, екологію, ну, ми типу директора.
If you want to make a name for yourself, then support them in their projects.
І також зможемо з тобою наймати робітників.
It
Так, готово. Ось такий у нас ще один класний офіс. О, є. Друже, дякую, що ти додивився цю серію. Підпишись на канал, постав лайк. Серія була реально дуже потна, катка була дуже складна. Майже шість годин я записував цей ролик, так що постав свій царський лайк і до наступних серій на каналі Skorokhod TV. Бережи себе і па-па.